Слава Україні, слава синам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта вистаємо, переможемо. Підготувала вам відео покроково, розповім, покажу, як я роблю траншейні окопні свічки. Використовую я парафін, це є плити парафіну. Парафін те, що я вичитала, однозначно і точно має бути очищений, без запаху стороннього, нетехнічний. Дуже часто, де я його беру найперше? Заходжу на пром і дивлюся, ціна, доставка і так далі. Тобто шукаю вигідні для себе умови. Та? І там дуже часто пише парафін для окопних свічок, але все ж варто перевірити, якщо там не вказано, щоб він був точно без запаху, точно очищений. Ще може бути на ньому маркування П2. Найчастіше те, що я зустрічала, цей парафін саме йде в таких 5 кілограмових пластах, тобто кожна пластина є 5 кілограм, і дуже-дуже часто є мінімальне замовлення 25 кг. Тобто, це є упакування, яке приїжджає, в якому приїжджає даний парафін от 5 по 5, 25 кг ящик такий. Ось, є подрібнений парафін, я теж бачу. Тобто є дуже багато варіантів. Я використовую лише парафін, бо може бути віск, я знаю, що роблять суміш, віск і парафін. Ну, я не маю такого ще довгого досвіду. Наразі я зупинилася на парафіні. Купляю його і подрібнюю отак як ви бачите. У мене поки що не такі величезні масштаби, бо насправді банок не так, аж багато в мене є, щоб я нон-стоп це робила. Тому поки що я виходжу якби на пошук банок, щоб можна було робити більше. І можливо, щось там в процесі буде вдосконалюватися. Зараз є так, тобто я фактично купила окрему ніж, щоб мати це все, купила окремо чайник. І ось в підвальному приміщенні подрібнюю. Парафін треба розтопити, щоб залити, тому подрібнюємо, на якомога дрібніші шматочки так швидше розтопиться. Також порада, я це прочитала в групі. Так, в Фейсбуці є група окупні свічки. Можете туди доєднатися, хто ще не там і хто надумав робити. Я там теж багато чого собі черпала, і навіть як скручувати якісь поради по висоті банок, які не підходять банки, з кави не підходять, бо в них дуже тоненька ну, залізяча та тоненьке матеріали, і вони вигорають, протікають. Зараз і не підходять вони по тій самій причині. Але більшість банок підходять, навіть малесенькі банки підходять. Ось, яка, що я там вичитала? Нова пошта гуманітаріум. Є така, ну там не знаю, гілка, так відгалудження пошти. І в них можна на сайті прямо заповнити анкету і отримати купон на безкоштовну доставку. Оця конкретно 25 кг доставка парафіну мені би обійшлася в 100. Чи 160 чи 190 з лишнім гривнів забула, але я заповнила, і мені висла купон, і відповідно я оплатила цим купоном повністю доставку. Ось, і потім треба було звіт надіслати світлини того товару. Отже, що подрібнила, складаю в чайник, намагаюся скласти тугенько, щоб ну, не бігати, хто знає скільки разів, тобто фактично більше накладеш, більше е, ну, рідини буде залити. Що я робила? Я тупила раніше, коли було тепліше на терасі. Є газовий балон куплений був. Давніше, давніше, ще перед блекаутами. Я на газовому балоні це розтопляла на терасі і заливала то все там. Але, по-перше, газовий балон ну, довше, довше, довше. Він не дає таку теплу віддачу. Ось, ну і вже похолодало на трасі це все робити, і вітри були, тому. Тепер я розтоплюю це все, звичайно, на плиці, на якій, звично, варю їсти. Ось так кришиться, Ну, нормально, в принципі. Можливо, якби це треба було покришити 25 чи більше кілограм за день, то це, можливо, було б і затяжко. Я знаю, що саме в тій групі теж окупні свічки, там шукають різних пристосувань, підказок, як швидше кришити парафін, чи можна купити роз... подрібнений вже. Мені наразі підходить так, поки воно топиться, я скручую наступну партію цічок. Чи заповнюю, підготовлюю собі, куди я все заливатиму, і воно так якось відбувається. Отже, як я сказала, різна висота підходить. Оці баночки вони, це є котячий корм і від тунець, зовсім невеличкі баночки. Але я теж тій групі прочитала, що ці баночки не дають довго тепла, тобто вони вигорають десь за годину-півтори, але з іншої сторони, їх можна взяти в кишеню і взяти завжди будь-сколи, з собою. Тому воїни просять різних розмірів переважно. Я бачу, коли виставляють, наприклад, є наявності комні свічки. Такий, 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 такий. Розмір. Ну, розмір пишуть: там банка кукурудзи, банка горошку, гурме чи банка Стунця. Ось тому е, зазначають, але беруть, наскільки я бачу, різних розмірів. Е, теж заповнюють різними способами: хтось равликом, хтось зіркою, хтось вільним равликом. Взагалі вважається, що не, не треба заповнювати дуже-дуже туго, бо тоді ніби як коптить. І не не, не заповнювати, щоб перевилазили так за межі банки, мається на увазі, по висоті, щоб не виглядали. Тобто робимо десь на. Пів сантиметра на сантиметр, як яка банка. Тут не на сантиметр, тут трошки менше, але щоб був запас до висоти, тобто, щоб точно картон не виглядав. Я скручую легеньким равликом. Знову ж є, хтось тестує, є різні відгуки. Якщо таким равликом скрутити, то буде більше тепла. Якщо скрутити зіркою, то буде менше тепла. Не скрутити, а викласти зіркою. Я поки що скручую равликом. Ось, якщо завелика банка, то скручую ніби як зигзагами, або такі три равлика не туго розміщені. Я думаю, що чим більше робитиму, тим більше буду якихось набиратися таких. Ну, пора досвіду, а поки що скручую ну, легким способом. Равлик, ось картон має бути гофрокартон. Він досить м'який, але в мене є інший гофрокартон, він не дуже м'який. Тому я придбала, не придбала є пан, навіть, мені здається, дві людини. в Тій групі окопні свічки вони роблять різаки для картону. Це дуже полегшує насправді розрізання картону, особливо твердого. Хоч і гофро, але твердого. Також тут, коли я різала навіть оцей досить м'якенький гофрокартон, я порізала пальці, тому я знаю, де в мене йдуть пальці, так коли я ріжу його. Я наклею туди пластир. Це так суто з поради, щоб ви обережно бо воно ніби м'якенька, насправді можна собі теж щось порізати. І робимо запальники чи тофі. Фітіль, не знаю, українське це слово чи ні, вони мають бути невисокі, тобто максимум на сантиметр вищі від загального рівня картону. Їх можна робити, розміщати по периметру ближче до краю, 2-3 по периметру розміщуємо. Ще таке поняття, як запалювачі. Я ще не дійшла розпалювачі з ватних дисків або з таких роблять ну, з такого папер, паперу. Я теж може дозніму, покажу. Поки що ще я не. Ну, не взяла в свій арсенал цього та, в свою роботу. Наразі роблю тільки такі свічки різних розмірів, банок. Якщо це кукуруза, горошок, там заповнюють ну так, ну так, кілька сантиметрів до висоти лишають Там місце не до самого кінця, побачити, потім я покажу вам. І середину теж лишають не картоном. Тобто картон іде більше по периметру. Поки я скручувала, розтопився парафін. Оскільки воно топиться, я відчуваю, що запаху нема, бо це в хаті. Тому та, все нормально, має підходити нашим воїнам. Ось прекрасно ідеально чисто. Ще, до речі, таке я вичитав, що парафін, коли топиться, він перегріває. Тобто він не любить певну температуру, там 70 чи що, він не любить перегрівати, починає бри... бризкати, стріляти. Ось і можна в очі собі нашкодити. Не помітила такого, в мене нормально все топиться, нічого не стріляє. Заливаю я тут і картон, тобто наповнення картон, і наповнення шишками. Картон. В ідеалі як треба, щоб намокла повністю повністю весь по периметру промок картон. Так? І знову ж таки заливати не під самі вінця, заливати максимум, щоб накрило картон, а то і навіть не до кінця, щоб накрило картон. Тому я заливаю, лишаю на кілька секунд, і потім залишок я зливаю. Бо зараз я залила повністю, воно там за кілька секунд повністю все впитається в картон, так намокне картон, і я злию залишки. Ось шишки, не шишки. Теж постійно. Диспу... Кустійне, диспутивне питання в мене було так, що були шишки, то, багато шишок, сухі сухісінькі Я залила і випробувала, в мене горіло 5, між 5 і 6 годин. Тобто я вже після 5,5 годин затушила то, бо вже була ніч, горіло довго, тепло було. Хтось скаже, менше тепловіддача. Може бути, але. Робимо все, що можемо. Є наразі, в мене шишок багато, менше картону. Так я чекаю десь картон там дістати. Заливаю шишки, тобто, все абсолютно просять свічки не сотнями, а тисячами постійно нон-стоп, Тому використовую все, що можу, щоб допомогти в цій справі. Так само і шишки не заливали. Тобто фактично ніякі банки не заливаються до кінця. Чим вища банка, тим більше відстань доверху не заливається. Хоча я читала, що воїни теж призвичали сприбувають собі дірки, коли вже бракує кисню в банках, але краще початково зробити краще. Ці банки, це з котячого корму з високого, вони обрізані, тому по висоті все нормально. Але якби це був горошок, то я би заливала не до кінця, так сантиметрів два Зараз на горошок і на кукурузу 6 см ширина картону. Ось оце висота, яка я вичитала, яка ідеальна іде для такої висоти банки. Залила я і то чекає. Чекає до ранку, ну, залежить, коли я залила там, чи ці день, тобто до того часу, поки парафін затверне, і тоді таке дуже є ймовірно, що я постійно ще доливаю. Хоча це теж ніби не ідеально, ідеально найкраще залити з першу разу. Ну, але ще я не набила руку, щоб ідеально все визначити. Бо парафін він впитується, в ті шишки втягується, в той картон затягується, і виявляється його дуже-дуже мало. Тому я його ще не в усі -вусі -вусі, так виходить в деяких банках, що вистачає нормально залито, але в деякі приходиться і доливати мені. Ну і так, коли воно все вже загусло, ви бачите, що все прекрасно, готове до складання. Складаємо ну і так чи в групі тій там дуже часто свічки на ну, такий, то напрямок пишуть волонтери, пишуть воїни напряму. Ось тут вже дивитесь, чи волонтери на місці здаєте, і потім воїни приїжджають, забирають по-різному. Я ось покажу, як готові вже. Тут трішечки інші. Я залила, та вони вже були готові, тому демонструю. Це банка горошок, кукуруза. Не до кінця картон намотаний. Бачите, по висоті, скільки ще сантиметрів є. І посередині, тобто, фактично, картон не дуже туго, досить так вільніше намотаний по периметру, там кілька шарів, і середина висо лишилася. А це є банка з типу сардини. Щось таке, така з більших. Ось тут є намотка равлик, може, дещо тугіший вийшов, ну, кажу, вчуся, вчуся і вдосконалююся. А це я знімала відео, як я тестувала банку з шишкою. Тут є дві шишки в основі. Банка попередня, та, що я заливала, і ось оце вже йшла більш п'ята година закінчилась, тобто вже йшла більше, ніж п'ята година, як воно горить. І тут ще. Точно би воно горіло, воно ще після цього відео горіло, ну то, пів години, точно горіло, і потім я вже то затушила. Тому от від 5 до 6 годин вистачає вогню і тепла. Дякую вам за увагу! Буду чекати на ваші відгуки. можливо, ви маєте якісь лайфхаки, зауваження. Все згодиться, все вдосконалюється, врахую і Чи було корисно. Дякую і па-па.